Доброго дня, гості! Хочу вам сьогодні показати, як я роблю в домашніх умовах шлакоблоки. От придбав собі такий невеличкий станок на два шлакоблоки. От, хочу вам показати, як я їх вдома саморуч виробляю. О, це входить раствор щебоців, пісок, пластифікатор, цемент п'ятисотка. От, друзі, ко хоче, планує купити собі такий станочок. Бажано його перед того, як засипати, бажано його змащувати маслом, бо легше виходили шлакоблоки. Все, я собі вирішив придбати, зекономити, як се каже, в бюджеті. Це майвигодно, бо в будь-який час людина собі може купити матеріал, саморуч дома виготовлювати, або не переплачувати лишні, лишній раз гроші. Привоз матеріалу. Ай, тут якісь получили дві штучки. Суперово. От, от, друзі. Оці вже в мене подсихають, це я того тижня в суботу наробив, а там наче на піддони складувати. Друзі, тут я вам покажу свою таку невеличку мішалку, а також розкажу вам, як я замісую свій раствор. От мічу дванадцять лопат щебоцева, три лопати піска, от сім кілограм даю п'ятисотки цемента, от воду пластифікатор даю чотири літра, та як воно мало влажне, та багато води не треба. Це моя мішалочка.
Друзі, вирішив зекономити такий бюджет. От, друзі, всім подякував за перегляд. Всім міцного здоров'я, успіхів. Всім пока-пока.